Вітаю вас, шановні. Мали ми сьогодні невеличку таку поїздку, недалечко. І їдемо, і подивіться, яку красу побачили. Отак я просто попросила сина, щоб він зупинився. Подивіться, який туман, хмари над заливом. От там от залив. Зараз, може, я трошки приближу. Ось, бачите, там вода. І хмари йдуть. Отам, бачите, вода, видно ліс, там такий пагорб і хмари ось отакі. Ну, як вам сказати, це сьогодні дуже жарко. І, я думаю, буде туман вечором. Подивіться, озерце там. Ну, вигляд це незвичайний. Просто це, шановні, блиск води, ліс. Бачите, ось отут можна побачити. І оцей залив, котрий йде до нас, котра річка, вона потім йде на рукава, розділяється. Один рукав йде до нас, а один йде на Монктон. Ось така краса. Ну тут неймовірно. Не знаю, може ми трошечки ще поїдемо вперед. Отуда, за оцю ялинку вона там закриває. Але, чуєте, повітря дуже гарне. І це такий, знаєте, ну, пара от. І вона якраз направляється до нас. Отак воно навіть видно, як рухається в нашу сторону. Неможливо відірвати очі. Ось бачите, як. Тут трави, зелено кругом, дуже гарно. Це провінція Нью-Бронсвік. А от там залив Фанді. От звідти якраз іде хмарка. Бачите, ось. Гарна місцина. Повітря, вітряно дуже.
Дуже гарно. Бувайте здорові, подорожуйте разом з нами. Бо бувають такі моменти неповторні. Ось бачите, як оця хмарка йде, видно верх і низ, і над річкою, прямо над заливом. Не знаю, чи передала те, що я бачу, але дуже-дуже гарно. Бувайте здорові, миру вам!